ГЕС підірвали. Всюди вода. Боже, дивися, нова біда. Гинуть тварини, рятуються люди, доки сусіди знущатися будуть. Люди з авто пересіли в човни. Світе, дивись, сьогодення війни. Це катастрофа, це наш геноцид. Вкрай знахабнів вже скажений сусід. Зрадники Криму чекали на лихо. Як вам сьогодні? Вже не до сміху? Як ви? З водою? Чи вже вимикають? Оркам байдуже, вони вже тікають. Ненько, стражденна моя Україно, хочу, щоб стала ти все ж на коліна, впевнена, цього ніколи не буде. Зціпивши зуби, вистоять люди. Всіх порятуємо, всіх обігріємо. Евакуація? Ми це вже вміємо. Нам це не вперше. І все через вас. Ми не терпітимем більше ваш сказ. Наступ триватиме. Хлопці вас гнатимуть, і ваші ваньки в танках палатимуть. Землю очистить дніпровська вода. Це ваш кінець. Начувайся, орда.